Це відео для тих, хто читає інформатику в початкових класах. Дуже цікавий, дуже цікава платформа, простенька. Від самих азів, від другого класу і до четвертого класу, там є ще й старші класи, але нас цікавить початкова зараз школа, тому хочу вас коротенько ознайомити ось із цією платформою. Називається «Комп'ютерна наука». Що тут є? Ну, саме перше, ось, безкомп'ютерні активності. Тут можна знайомити дітей з алгоритмами просто за допомогою аплікацій. Ось, будь ласка, виріж частини. Роздрукувати треба і потім скласти залізницю. От, є ще тут автомобіль, так само скласти дорогу і равлик. Далі цифрова грамотність. На цій сторіночці є ігри, тренажери. Бачите, ось тренажери для роботи із кнопками, з мишкою, з вікнами програм, гарячі клавіші, клавіатура, введення ю ар ел-адрес і опанування пошукових систем. Це все для початкових класів. Ну ось, наприклад, давайте подивимося мишачі перегони. Привіт, друже, давай навчимося керувати мишкою. Ось, будь ласка, повільний, швидкий і блискавка. Почати гру. Клікай на кольоровий квадратик. Щоб дитина координувала свої рухи пальчиком, з мишкою, очами і так далі. Далі дивимося, що у нас тут іще можна глянути. Давайте для... подивимося клавіатурний тренажер. Будь ласка. Для роботи з клавіатурою це чудовий застосунок. Тут є пояснення, як гратися, рівні, про великі літери, спеціальні символи і так далі. От, і бали будуть рахуватися. Ну, от, наприклад, візьмемо прости, буковки тут будуть літати самі. От, так, давайте візьмемо простий рівень. Зупинили гру. Візьмемо простий рівень, так. Обирається тут ось рівень і е, швидкість. Простий, середній. Почати гру. Що? О. І ось так далі. От. Далі тут пояснюється, бачите, малі літери і так далі. Роздивитися, кому цікаво. Ось оцей розділ більше для старших класів. Зараз подивимося розділ алгоритми і програмування. Автор розробив цілу м, програму. Мова програмування равлик, у нього вже там є багато напрацювань. Ну, от тут є посібник, що як команди там є, як створювати алгоритм. От, то, кому цікаво, познайомитися із цим посібником, я зараз часу не буду тратити. Ну, а подивимося зараз ось, які можна тут взяти тренажери. Ось найпростіший фермер-бот. Тут є десять рівнів, і з допомогою стрілочок дитина найпростіший алгоритм може побудувати робота, треба нагодувати цими яблучками. Тепер давайте попробуємо, тут ще є блоки, які треба обійти. Пробуємо, значить, вліво він повинен дві пройти клітиночки, раз, два, так. Далі вниз, так, далі вправо одну. Та може, чому не може? Так, і ще раз вправо дві. Щось трошки збилося. Але ми яблучка з'їли. Ось така є програма. І там іще є складніша, от там треба словами писати, роздивитися. От це для старших класів.
І ще ось тут є, як програмувати, познайомитися, кому це цікаво. Наступний розділ – безпека, кібербезпека для дітей, от тут є для других класів. От, наприклад, перевіряй інформацію, знайомство, правила, фейк чи правда можна погратися. От, і тут далі тест. Тобто все це для вчителя буде дуже-дуже зручно. Штучний інтелект, от тут теж у нас є інтерактивна книга для дітей про штучний інтелект. Відкриєте, подивитеся. Цифрові інструменти, ось це теж дуже цікавий розділ. Тут є веселий текстовий редактор для дітей, пензлик, піксельний редактор, зараз я коротенько покажу. Так? От графічний редактор, ну, от, наприклад, давайте візьмемо піксель. От тут можна намалювати, ось тут усі у нас є інструменти, зберегти можна цей малюночок. От, і, наприклад, ось так, обираючи колір, дитина може намалювати якийсь свій малюночок. Цікаво, для них це буде цікаво. От, можна все це пензликом малювати, от тут є і штампики є різні, і фігурки є, це теж роздивитися, хто захоче. От, ось такий розділ. Далі є розділ експерименти. Тут є велика онлайн-дошка. При дистанційній роботі можна все це ось тут так само. Звичайна дошка, на якій можна писати і малювати. Дуже цінний розділ для вчителів. От, корисні посилання. От, наприклад, от інструменти для вчителя інформатики, і не лише для вчителя інформатики, для будь-якого вчителя тут зібраний великий каталог, яким можна користуватися всім. Наприклад, ось онлайн усі вони є, ось ці для створення текстів і е, вікторин, так, є інтерактивні для класу, платформи для навчання, так, клавіатурні тренажери ось усі най-най-найзручніші, так, графічні редактори зібрані, ну і, звичайно, для вчителя інформатики в першу чергу. От, дуже багато тут роздивитися. Ось такий цікавий, цікава платформа для вчителів інформатики і не лише. Хто ж автор цієї платформи? Розробив цю платформу безкоштовно, велика йому подяка. Є, він розповідає на сторінках Фейсбука все це, всі свої розробки, показує, інструкції є, тому заходьте, дивіться, і ось усі дописи про якийсь новий там застосунок на цій платформі, він усе це розповідає на сторіночці пан Артем, вчитель інформатики. Тому, будь ласка, активне посилання я залишу на цю платформу, залишу у телеграм-каналі. Дивіться в шапці тут у Тіктоці є активне посилання на телеграм, переходьте і там знайдете цю сторіночку.